І свістеся мої.
В останню земну дорогу ужгородці провели ще одного героя – старшого сержанта Олександра Ковача. Він був командиром бойової машини, командиром гірсько-штурмового відділення першої гірсько-штурмової роти військової частини А сімнадцять сімдесят вісім. Загинув дев'ятого лютого під час бойових дій біля селища Красна Гора Бахмутського району Донеччини, залишаючись до кінця вірним військовій присязі.
Це один із тих похоронів військових, коли гріб не є закритий. Коли можемо сказати, що дивлюся в лице героя. Найперше дивлюся у лице людської гідності. Бо так як апостол Павло казав, що тіло є храмом Святого Духа, то можемо сказати, що ми із вами на похороні приносимо шану тому тілу, яке у собі носило Великого Духа, того Духа, який є безсмертний.
Віддати шану загиблому захиснику на площу Народну, де відбувся чин похорону та заупокійна літургія, прийшли містяни, рідні, близькі, друзі, однокласники і військові. Передали тут і щирі співчуття від владики Ніла.
Найперше хочу передати вам щирі слова співчуття від нашого владики Ніла, який зараз знаходиться в Івано-Франківську і, на жаль, не міг сьогодні бути разом з нами. І хочу вам сказати, що він нас обіймає в своєму серці своїми молитвами. Також, як ця війна принесла смерть багатьох наших співвітчизників, велике горе не оминуло вашу сім'ю. На сорок третьому році життя не стало нашого сина, любимого батька, чоловіка Ковача Олександра Мироновича, який народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Ужгороді.
Добрий, щирий, веселий, товариський і відповідальний. Так кажуть про полеглого воїна всі, хто знав Олександра Ковача. Навчався в школі номер сім, закінчив п'яте професійно-технічне училище. Працював приватним підприємцем і вважав своїм обов'язком стати на захист рідної батьківщини.
Схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Скорботна хода пройшла центром міста до пагорба Слави, де Олександра Ковача з усіма почестями поховали поруч із іншими загиблими воїнами.
Святий Боже, святий кріп.